Всього в саду шістдесят дерев. Половина цих дерев, а це фактично половина круга, відповідає тридцяти. А чверть – це п'ятнадцять. Ми бачимо, що кількість наших дерев, кожна кількість менша за половину. Тому відповідна частина круга буде завжди менша за половину круга. Далі. Найменша кількість абрикосів. Так як чверть п'ятнадцять, то кількість абрикосів дванадцять менша, ніж чверть, а отже, кількість, яка відповідає, частина круга, точніше, яка відповідає кількості абрикосів, менша за четвертину круга. Ну, менше за четвертину круга – це А, В і Д. Але далі зверніть ще раз увагу на те, що е, жодна частина нашого круга не повинна бути більша за половину, а відпадає зразу ж. І далі, якщо подивитися по кількості, то кількість яблунь, вона більша, ніж кількість вишень. А отже, нам підходить варіант Д. Розглядаємо наступну діаграму і шукаємо, які з наведених тверджень є правильними. Отже, улітку опадів випало менше, ніж навесні. Літні місяці – це червень, липень, серпень. Кількість опадів за, за ці літні місяці – це двадцять, додати вісімнадцять, додати одинадцять, сорок дев'ять міліметрів. Порахуємо кількість опадів навесні. Березень, квітень, травень. одинадцять плюс тринадцять і плюс двадцять три, сорок сім міліметрів. Як ми бачимо, влітку випало більше опадів, ніж навесні, твердження перше неправильне. Друге твердження. У вересні опадів випало в півтора рази більше, ніж у жовтні. У вересні випало вісімнадцять міліметрів опадів, у жовтні випало дванадцять. У скільки разів більше? Ділимо вісімнадцять на дванадцять, скорочуємо на шість, три других або одна ціла п'ять десятих. Твердження вірне.
І далі для третього перевірки твердження знайдемо середню місячну кількість опадів за рік. Тобто будемо додавати кількість опадів, які випали за місяці шість, додаємо вісім, одинадцять, тринадцять, двадцять три, двадцять, вісімнадцять, одинадцять, вісімнадцять, дванадцять, десять і шість. І ділимо на кількість місяців, їх дванадцять. Рахуємо в чисельнику. Ми отримуємо сто п'ятдесят шість дванадцятих. сто п'ятдесят шість можна поділити на дванадцять і отримати тринадцять. тринадцять міліметрів, тому твердження третє неправильне. А отже, нам підходить, що твердження тільки друге правильне, тому відповідь Б. Наступна діаграма, де відображено кількість відвідувачів музею протягом одного робочого тижня. І на який день тижня кількість відвідувачів була вдвічі більшою, ніж у попередній. Ну, давайте спочатку десь так приблизно пошукаємо, який стовпчик у два рази вищий, ніж попередній, а потім пересвідчимо, що це дійсно так. Отже, в четвер, наприклад, було сто вісімдесят відвідувачів, у п'ятницю було триста шістдесят. Якщо триста шістдесят поділити на сто вісімдесят, ми й отримаємо якраз вдвічі. Таким чином, правильна відповідь В. П'ятниця. Знову ж таки, дивимося на рисунок і дивимося, в який день різниця між найвищою і найнижчою температурою повітря була найбільшою. Тобто відстань між верхньою точкою і нижньою в певний день має бути сама найбільша. Можна подивитися, напевне, що це в четвер. Якщо ви хочете пересвідчити, що це дійсно так, то потрібно знайти дану різницю між найвищою і найнижчою температурами кожного дня. Ну, наприклад, в понеділок. В понеділок ми маємо від п'яти відняти один, це буде чотири.
У вівторок ми від чотирьох віднімаємо один і маємо три. В середу від нуля віднімаємо мінус двадцять два. В четвер від одиниці віднімаємо мінус шість і це сім. В п'ятницю від трьох віднімаємо мінус два і це п'ять. І пересвідчуємо, що в четвер ця різниця найбільша. Отже, відповідь Г. Знову ж таки дивимося на діаграму і ми маємо відповісти, як змінилась середня нарахована заробітна плата в березні порівняно з січнем. Середня зарплата в січні тридцять, як ми бачимо, тридцять, співробітників п'ятнадцять, тому ми тридцять ділимо на п'ятнадцять і отримуємо дві тисячі гривень. Отже, тридцять поділити на п'ятнадцять, дві тисячі гривень. Це, як я сказала, середня зарплата в січні. В березні. В березні, як ми бачимо, стовпчик відповідає сімдесяти тисячам гривень. І в березні у нас двадцять п'ять співробітників. Тому ми сімдесят маємо поділити на двадцять п'ять. Якщо сімдесят поділити на двадцять п'ять, скоротимо на п'ять, отримаємо чотирнадцять п'ятих і далі поділимо, і це буде дві цілих вісім десятих тисяч гривень. дві цілих вісім десятих тисяч гривень. Тому різниця між ними це нуль цілих вісім десятих тисяч гривень, ой, нуль цілих вісім десятих тисяч гривень, або це, як ми бачимо, це число нуль цілих вісім десятих, це приблизно, ну, це не приблизно, а точно вісімсот гривень відповідає, а вісімсот гривень менше, ніж тисячу гривень. Тому відповідь Г. Збільшилась менше, ніж на тисячу гривень.